У клініці сучасної неврології "Аксімед" ви можете пройти повноцінне офтальмологічне обстеження. Навіщо офтальмолог у неврологічній клініці? Багато захворювань нервової системи супроводжуються порушенням органу зору. Через анатомічну близькість та спільність кровообігу органу зору та головного мозку неврологу часто необхідно оцінити стан органу зору, щоб поставити правильний діагноз. Моя задача – допомогти виявити перші сигнали. Це може бути біль в оці, обмеження рухів, двоїння, випадіння поля зору або раптове погіршення зору. Такі симптоми нерідко свідчать про такі серйозні стани, як розсіяний склероз, інсульт або навіть пухлину головного мозку. У нашому кабінеті ми проводимо комплексне обстеження. Перевіряємо гостроту зору, вимірюємо внутрішньоочний тиск, оглядаємо очне дно, передній відрізок ока і поле зору. Підбираємо окуляри або контактні лінзи, також виконуємо ін'єкції, видаляємо сторонні тіла, лікуємо запальні, судинні, рефракційні та нейроофтальмологічні захворювання. Ми працюємо з сучасною апаратурою, авторефрактометром, тонометром, щілинною лампою, лінзою Гольдмана, проектором знаків. Також ми працюємо командою фахівців. Офтальмолог та невролог разом встановлюємо причину порушень і підбираємо ефективне лікування.